Оце сяйво бурштинове. Науково доведено, що має терапев... Терап...
Терапевтичну дію, так.
терапевтичну дію. А ну ще раз розкажи цю історію.
Ну, на- насправді тут е, фіз, хто більш-менш знайомий з фізикою, кож, кожне, сяй, ну, кожне світло має свою довжину, довжину хвилі. І е, хвиля, яка, хвиля світла, яка проходить через бурштин, на виході має іншу довжину вже, чим на вході. І та довжина, яка на, довжина хвилі, яка на, на, на виході, доведено вченими, що має терапевтичну дію заспокійливу.
Угу. Дідо в шокові, коротше.
Тому, тому для діт... там є підпис.
І що, і правда, от твоя дитина, вона засинає.
Це на, на своїй дитині я випробував. Звідки така появилась ідея взагалі? Тому підписники, які хочуть собі е, е, ночничка для, для дітей, то саме то, це находка.
Ночничка для, для дітей, да? Ви поняли, більше інформації про бурштин в описі до мого відео.